Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 4 червня. Поки звикаємо до свіжого місяця, який настав. Не як поки звикнеш, як я завжди кажу, вже він і закінчився. Працюємо. Працюємо сьогодні. Така незвична буде рубрика «Квіти». Вон бачимо у дружини. Ой, дуже вона полюбляє рози. І що робить? Потрібно виручати, тому що пішли, як зазвичай, на розах тля. Перед цвітінням з'являється тля. Це такий небезпечний шкідник, і куди ж діватися. До речі, вон, це вже дружина там хризантемами займається. Як займається? Вона не вирощує. Купили, любить. Любить вона квіти. І ось ці всі рози, дуже велика в неї колекція, потрібно обробити від тлі. Починають вони квітнути. Цвітіння починається гортензії. Хвойники ми вже обробили рятівником хвої. Ну, таке примітивне взяли, купили. А от від хвороб роз і від шкідників, а шкідники це в основному тля, зараз обробимо. Любить вона рози, дуже багато в неї різних, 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 які тільки в світі маєте. Рози. Вже так, як почав знімати, то вже покажу всю її, ну як колекцію, вони тільки-тільки починають квітнути. Дуже конкретно бачимо, яка враженість. Ось тля. Ось це тля. Небезпечний шкідник. Бачимо. Його потрібно дуже-дуже швидко прибрати. Вон бачимо. Які гарні вже квітують рози. І потрібно їх рятувати. Це ми маємо тут жовту черешню, але відео не про черешню. Відео сьогодні про рози. Вже так почав знімати, то вже покажу майже все, що маємо. Ось така колекція в неї.
Різні квіти, хвойники. Трошки вона, як я на саджанцях, так вона трошки помішана на розах. Ось. Дуже, дуже красиво. Ну і трошки з іншої сторони, хоча ще не всі квітнуть, але таке відео для любителів роз і хвойників. Ось, дивіться, яка краса. Да, красива роза. Ну і тепер повернемося до картинки тієї, що була на початку. Відразу придбав казумін. Ну, блін, будуть дивитися всі любителі роз, це не до того. Хто має, можливо, хтось буде дивитися, хто має досвід використання, прошу написати в особисті, телефон в описі каналу. Хто знає, моя проблема була, вона і є з саджанцями хвороби. Ну, таки на емоціях придбав гарний препарат, а тепер не знаю, що з ним робити. Поїхали далі. Обробляємо рози. Антихрущ. Антихрущ. Дивимось. Не хоче фокусуватися. Я вам прочитаю. Попелиці, личинки хрущів, плодожерки, листовійки і все інше. Прекрасно працює. Ну і свій обов'язково Сільвет Голд. Не дивимося на одежу, це таке. Це спеціально вдягається, щоб вдягати оприскувач. <coughs> Стара одежина. І від хвороб Топсін М. Добавляємо на рози. І Сільвет Голд, адювант антизмочувач. Анти. Чуєте, анти. Змочувач. Адювант. Прекрасний адювант, його додаємо в будь-якому випадку. До речі, тільки що обробляв рятувальник хвої, там теж якийсь прилипач, ну бляха. Г із Г. Сільвет Голд найкращий. Все, працюємо по розам, по всьому іншому, по шкідникам, по тлі. І буде все в нас добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Тримаємось.